Дивіться, це мої друзі. Дві Ейфелеві вежі, Христос, Сант-Міхаель і мішка, який мені подарувала Лоранс. Ще одного разу життя захотіло поставити мене на коліна. Я подала свої картини на виставку і їх не прийняли. Мені залишили голосове повідомлення про це, яке я не прочитала, написала їм на пошту і дізналася цю інформацію. Зараз в мене думки, я нікчема, типу, мене навіть не можуть взяти на місцеву виставку. Мої картини зараз знаходяться, блін, десь не зрозуміло, де мені їх можна забрати тільки наступного місяця. Ой, я вас включила. Так. Блін, так не буде видно. Зараз ми будемо малювати. Блядь, як це називається? Зараз ми будемо малювати ізголов'я ліжка, тому що у нас немає ліжка, у нас зараз тільки матрас. І зараз я вам покажу майстер-клас. Коротше, коли в мене тривога, я придумала робити так. Сука, критик їбаний, коли ти від мене вже від'їбаєшся, блядь? Я кажу це моєму внутрішньому критику, який мене хуй сосить 24/7 в моїй голові. Може, вам допоможе. I`m a star.
I`m a s.t.a.r.
Allez, soufflez le sourire, madame. Bonjour.
Bonjour.
Hello, how are you?
How are you? Good.
Noi se mai este o vorbă.
Я сьогодні отак от вдягнулася. Показую лучок. Ну, это пиздец просто. Мені треба з цією юбкою щось зробити. Блядь, я в шоці. Я в шоці.
Est-ce qu'on a tout le monde? Ou presque.